Колиска мислителів та діячів, поетів та героїв, провісників та знаменитостей. Натхнення для архітектурних пам'яток, музичних шедеврів та мистецького багатства. Безмежна панорама думки, що розходиться вже 2000 років, досліджуючи найбільш фундаментальне людське питання про сенс життя. Католицька церква – це надзвичайна і універсальна місія миру, надії та милосердя, яка притягує та єднає людей усіх рас та культур в одну розмаїту родину задля ідеї спільного добра. Телебачення віковічного слова – це католицьке всесвітнє телебачення, яке несе цю спільну ідею через програми, що відображають культурне, інтелектуальне та духовне багатство двох тисячоліть, наближуючи її людям усіх віросповідань, а також тим, хто не вірує.
Ось твій паспорт.
Дякую.
Ще один момент. Чому ти не носиш єврейську зірку?
Відтоді, як я стала католицькою монахинею, я не можу.
Навіть католицька монахиня повинна це робити.
Телебачення віковічного слова передає у світ кращі телепрограми, які уособлюють християнське послання. Телебачення віковічного слова пропонує широкий вибір різних програм, створених у власній студії, пропонує освітні серіали, конференції, новини, транслює богослужіння та висвітлює події з життя церкви.
Дуже тобі дякую. Ми бачили чудове висвітлення паломництва Йоанна Павла II до Польщі. Дорота.
Дорота Мєсак.
Ось бачите, я повинен мати перекладачів для імен.
Ось я тут.
Рація, я маю двох добрих.
Але це справді прекрасний коментар. Це не є генеральний директор, не є службова особа. Це людина, яка служить Богу.
Ось діва породить сина. Він буде названий Еммануїл.
Бог з нами.
Припини це! Припини негайно!
Я тільки повторюю те, що є написано в Писаннях.
Різдво і Великдень є нагодою для спеціальних святкових програм. Також молодіжні й дитячі програми чинять телебачення віковічного слова приятелем усіх поколінь.
Don't go away, Magic Dad will be right back.
Дороговказ краси, добра і правди. Пізнавай католицьку віру на телебаченні віковічного слова. Знайди життя та радість.